Ну, найбільше, що мене тішить, що багато хлопців, які досі продовжують воювати, які зараз активно є в Збройних силах, мали можливість приїхати сюди. Хтось офіційно, а хтось навіть неофіційно виривався. Це мене дуже тішить, це те, що дає мені як слід святкувати це свято, бо без цього воно було б неповним і несправжнім.
Бо ж на землі була весна, летіли з Ірію, птахи лише харцизу цього дня. Не пощастило на землі, бо ж на землі була весна. Летіли з Ірію, птахи лише харцизу цього дня. Не пощастило на землі.
Як відчувається та зміна е, з бойових на в цивільне життя? Е, спочатку відчувається дуже неприродньо. О. А потім витягують якісь речі назад. То, ну, витягують друзі, ті люди, яких ти любиш навколо. Ти просто з ними, так як був до, до війни.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Я ще думав, що сказати, але коли прийшла Марта, то мені і казати нічого не треба.
Будеш нам помагати, хай ти Божа я мати, будеш нам помагати, хай ти Божа я мати, хай ти Божа я мати, ступай до нас до хати, ступай до нас до хати, ступай до нас до хати, будеш нам помагати.
Це треба мати місточок, який зможе тебе доставляти з бойових на цивільне. І Марта завжди частина мого життя і на бойових.
Опа. І на бойових, коли, коли мені важко чи складно, я завжди їй щось говорю. І коли перша людина, яку я бачу в цивільному житті, це Марта. І це мій такий місточок, зв'язочок і підтримка. Якщо б не Марта, мені було б дуже складно. Тому, тому мені набагато легше.
Особливо, враховуючи, що зараз була активна фаза у нас, ну, скажу чесно, от відчути от знову ось це, це народне, це сімейне свято, це дуже, дуже потрібно, дуже приємно для кожного, тому це надзвичайно круто, і ми дуже вдячні, що ми тут.
Повернення в світ, якого давно не бачив, і який хочеться, щоб він повернувся. Хочеться, щоб знов ми могли так само проводити час з рідними, близькими, радіти життю і починаючи від самих дрібниць.
Це щось таке, наче давно забуте, але водночас рідне і приємне.
Круто взагалі, що є такий привід е, виїхати з сектору і е, попасти на весілля до побратима, до найкращого друга.
І бажаю вам в моменти, коли, можливо, буде стихати закоханість, ці такі верхні емоції, пам'ятати, що е, любов ніколи не зникає, вона завжди на фоні і вона може пофіксити всі проблеми. І от про, про це завжди пам'ятайте.
Нехай в вашому житті буде це вино, яке дає радість, свободу і відвагу робити, може, шалені, можливо, такі трошки дурнувато, але дуже круті речі. Але так само нам всім це бажаю, щоб ми проживали з вами цю дійсність. Смачно!
Смачного всім!
А може давайте без цих правил?
Добре, Артур.
А чому ви так сказали, пане Артур?
Е, ну тому що будуть казати, що е, куди не можна йти, куди можна йти.
А як має бути?
Що можна їсти, що не можна їсти, що можна пити, а що не можна пити.
А, я, а що ви пропонуєте взамін?
Просто без цих правил.
Не розумієш?
Ні, так ми в Європі.
А, та де? У нас таке є? Не є.
Є.
Не є таке, не є.
Є, є.
То Європа, а ми йдемо до Європи.
Мы мусім зараз падтрымліваць наш каля звычайны ўзровень жыцця тым, што мы будзем проста радавацца, як э, зараз. А, і я радуюся, калі вяртаюся ў звычайнае жыццё.
Ну, мені спочатку було складно, але я думаю, це все зумовлено тим, що в наш час дуже багато ми втрачаємо, а зараз ми щось створюємо.
Особливо приємно, що мій друг, якого я знаю дуже давно, який так само воює, він е, знайшов в собі сили продовжувати життя.
Я дуже тішусь за це, бо нині дуже мало таких моментів. А така концентрація класних людей поряд, які розуміють, чому вартує жити і цінності в житті, вони створюють цю атмосферу, яка дозволяє тобі перейти трошки і розслабитися з попередніх твоїх моментів.
Ну, для мене це винагорода, я, я так це бачу. А, тобто, ну, я розумію, що суспільство мене приймає <laughs> таким, як я.
І я приймаю.
В оці моменти цієї всієї радості ти завжди відчуваєш моменти суму, обов'язку і так далі. Це те, що в нас є протягом нашого щоденного життя, обов'язок, який ми повинні сповнювати. І я того навіть не уявляю, як його можна позбутися, поки триває війна в цілому. І чи навіть потрібно це робити, тому що ми завжди повинні пам'ятати, який наш є обов'язок перед людьми, яких вже немає, перед нашими побратимами, перед людьми, які ми продовжують, продовжують боротьбу, перед наступними поколіннями.
Ми вже знаємо ціну кожної секунди, і ми цінуємо кожну хвилину такого дійства, де ми можемо бути щасливими, де ми можемо бути такими, як були колись, безтурботними.
Тримаємо. Тримаємо. Поїхали. Хто родився в Україні, вставай, наливай! Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина. Многая літа, многая літа.
Коли ми говоримо ці слова, ми всі підспівуємо і плескаємо в долоні.
Давай, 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 Один-один. Третій вирішальний. Нехай переможе дружба.
Давай третій.
Як ви би це прокоментували, дівчата?
Я з ним живу. А я з ним живу.
Ми з Нестором теж так інколи проводимо час.
Е.
Так.
А коли ти, ти з ним б'єшся, то хто виграє?
Я.
Є! Є!
Що ти відчуваєш після перемоги свого хлопця, Леся?
Гордість. Лише гордість.
Люди в війську теж сміються, сумують, розважають, радіють, святкують свята. І тому круто, це все воно насправді гармонійно.
А от щойно ми танцювали королівський банс, то інші речі, які витягують, то такі е, якісь штуки з підліткового віку. І ти на секунду знову стрибаєш туди.
Ну, я був в окупації дев'ять місяців, тому я не знаю, як це е, святкувати поза окупацією перші дев'ять місяців. Але я пам'ятаю, що ми хотіли свята там теж на місці, і ми скликали всіх друзів, і навколо нас з нами слідкували, і ми на весь, на все подвір'я танцювали під українські пісні і співали українських пісень дуже багато. І просто ми втомилися боятися. Нам хотілося свята.
Дехто казав: отець, що ви робите? Але там нам хотілося свято. Вже коли я опинився як поза окупацією, я чув, як люди говорять, не час святкувати, не час весіль, не час хрестин, не час народжувати, зараз час сліз, горя і так далі. Але так чи інакше, оце ж це свято, це є передсмак бенкету Господнього, який ми будемо мати вічно в небі. І, і, і на землі так само з ним. І е, я думаю, і оце от свято, і те, що зараз є, це такий пересмак раю. Нам потрібно це. Воно нам нагадує, який є рай. Бо як ми забудемо, який рай, ми туди не будемо, ми, ми не будемо туди хотіти йти.
Плакати з тим, які плачуть, радіти з тим, які вони радіють, і не забувати ні тих, ні, ні це, не знаю, як сказати, але бути повністю, де ми з людьми, з ким ми живемо.
Це якось відчути себе частиною якогось чогось живого.
Ну, як мінімум, це приємно. Ми дуже вибачаємося. Марта, ти нам потрібна на п'ять хвилин. Дуже важливо. Ну, ти не, не...
Марту, забирай Марту, ти мікрофон забираєш.
Так, так. Я перепрошую. Повір, треба, треба так зробити. Марта, можна на секундочку?
Чоловік.
Ні, давай так, Марта, Марта, Марта. Дивіться, цей конкурс вже був. Ви такі... Так, дивіться, друзі, я розумію, що я п'яна, але ви... Чекай! Ви би могли бути трошки оригінальнішими.
Ми, ми все зрозуміли, це такий прийом. Ви просто хочете нас посварити тут з нами.
Але це ж ми не завжди компанія.
Добре, дивіться. Ні, все нормально, я Мартина сестра. Все, що, все, що треба, Март, кажи, я зроблю з тобою.
Так, я хочу почути вимоги.
За голову, за ногу.
Це дуже хороша мотивація, тому що ми е, перебуваємо там, ми терпимо те, що ми терпимо, робимо ту роботу, яку ми робимо, заради того, щоб те, що тут відбувається, щоб воно відбувалося.
Я приїхала сьогодні невчасно, я запізнилась. І запізнилась, зокрема, не через те, що я там затрималась фізично, а через емоційну складову. Я не могла себе змусити, не могла себе змусити якось швидко переключитись. Але я дуже рада, що я таки себе змусила, тому що є для мене цінні дуже люди, люди близькі. Як би це сумно не звучало на святі, хочеться набуватись з людьми, поки вони є. І я сподіваюся, що вони будуть безкінечно, ці всі мої люди. Але реалії сьогодні такі, на жаль. Тому я намагаюся якомога більше, якомога ближче бачити моїх людей, мати можливість розділити з ними свято, розділити з ними їхні приємні миті.
Я поставив біля дзеркала свічу, подивився, як вона сама собі тремтить, і почув далекий крик, а то я кричу, а то я кричу. То і коридори голос луна, і сумні потвори виті до дна. Але я дістав альбом, там, де ти жива.
Якийсь такий певний меджик, те, що ми всі тут, як синергія якась має відбутись, і ці всі позитивні побажання мають справдитись.
О, коли я теж дуже велика.
Радий був тебе бачити. До зустрічі.
Та. Я молю за тебе, ти знаєш?
До зустрічі.
Це правда.
Дякую. Все буде добре. Ти просто не усвідомлюєш, типу, цього, я думаю. Ну, я не усвідомлюю зараз цього. Ти просто вириваєшся на два дні, і ти потім, коли повертаєшся, мабуть, завтра повернусь, і це буде як сон, знаєш. Це дуже короткий час, і ти просто, мозок ще не усвідомлює, що це, що ти е, десь в цивільному житті, і ти ще просто, в тебе є оці, ну, в тебе мозок ще живе в тому часі.
Все, що ви врізали, ти хочеш віддати Марті! Марті віддати!
Марта має з'їсти більший кусок.
Україно, після
Складно зрозуміти, як війна така жахлива, яка зачіпає стількох людей, поєднується одночасно з таким святом, яке, ну, можливо, просто по відео без контексту важко би було відрізнити, ну, важко би було зрозуміти, що воно відбувається під час війни. Водночас так воно є, і, типу, це треба пояснювати, що війна також може поєднуватись з прекрасним.
Я, я сподіваюся, що кожному сказав дякую за те, що ви прийшли. А якщо комусь не сказав, то хочу сказати зараз. І це не просто чисто, щоб сказати, а через те, що я справді це ціную. Та я вам дуже дякую, що ви прийшли.
Царю небесний, всесильний Боже, мудрість і силу й ласку нам дай, щоб подолати діло вороже, визволить рідний батьківський край.